Ей, йоу, дубль 2. Тобі ж називається, поки розберусь з мікрофоном. Мікрофон, коротше, виключив і щось стою вам тут розказую, показую, тири-пири, коротше. Зараз буду розмальовувати такий ось арт. О, вибачаюсь. Дивіться, яка деталізація. Ох ти, блін, ти що ти, тринога. Все збилось. Ну ладно, дивіться. Тут зображена дівчина і дракон. Сам акцент іде на дівчину. Тут треба дуже гарно розмалювати дівчину і ось цю часть дракона. Остальне то вже не важно. Але дуже довго буду розмальовувати, тому що <clears throat> багато деталей. Відео буде дуже ріденько виходити, тому що дуже багато приходиться працювати, розмальовувати. З вас, будь ласка, лайкосик. Для мене це дуже буде хороший стимул. І я буду щось старатися для вас більше, більше, щось яскравіше і яскравіше розмальовувати. Так що тіпочок буде дуже вдячний вам. Ей, йоу! Так, мікрофон есть. Все включив. О, пишем, пишем. Хей, йоу, дивіться, що я вже як розмалював цей арт. Бачите? Зараз побачимо трошки ближче. Трошки поясню про нього. Мені дуже, до речі, тяжко малювати сірим кольором, розмальовувати, тому що там, ну, особливо метал, дим, землю. Все, що з сірим зв'язано, дуже тяжко розфарбовується. Якщо чесно сказати. А от я хочу сказати вам про цей арт. Трошки історію розказати. Це воїн стоїть, чекає битви на якійсь горі. Позаду неї дракон в ожиданні стрибка, дуже злий. І вони чекають своїх ворогів, щоб на них напасти і перемогти. Так що, будь ласка, з вас, як завжди, лайкосик, підписочка, і будемо щось розмальовувати разом. Ви на каналі Тіпочок були. Всіх обняв, підняв.